Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, охарактеризуємо особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на італійському монетному дворі тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, гурт монети переривчасто-рифлений, тобто вісім секторів мілкої насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу будь-якої монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми свою увагу зупинимо на двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп два А А М. Як ми їх можемо охарактеризувати, такі особливості має аверс, реверс та гурт монети. Отже, як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверсу даної монети. Які характеристики має по аверсові штамп другий та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, штамп другий двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Напис Україна знаходиться посередині між гуртом та кантом монети. Що ж до дати тисяча дев'ятсот дев'яносто два, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Проте є браки виготовлення даного штампа. Про них ми поговоримо трішки пізніше. Отже, тільки що з вами ми визначили по аверсові штамп другий. Як, після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні по реверсові нас цікавить штамп А А, який має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Штамп А А двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року характеризується так. Ягоди, вони крупні у всіх гронах. Шрифт він широкий в написі копійок та плоский. В гроні номер два є форма прямоугольного трикутника. І в гроні номер п'ять ягода знаходиться під стійкою букви П. Саме так ми можемо охарактеризувати по реверсові штамп А А. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який має штамп два А А М.
Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то вісім сегментів насічки йде по всьому колові монети. Після того, як ми докладно охарактеризували та визначили штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом два А М в звичайному обіговому стані коштують від п'яти до семи гривень за один екземпляр. Проте, якщо вам пощастить, ви знайдете монети, які мають залишки штемпельного блиску, тобто такі монети, що випущені Національним банком України та не були в обігові, то ціна такої монети складе вже від десяти до п'ятнадцяти гривень за один екземпляр, в залежності від стану збереження. Що ж до того, чи можна знайти дані монети в штемпельному блискові, то скажу таке, що монети можна знайти, але з даним штампом вони зустрічаються доволі нечасто, так як монети випускалися в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році не в ролах, так як зараз, а випускалися в мішках, запаковані по тисячу монет відповідного номіналу. Які ж монети в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом два А М коштують більше, ніж свій номінал? Першу увагу ми свою зупиняємо на тому, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року є латунь. Проте, якщо при переборі ви бачите, що монета трішки відрізняється, вон-, вона може виготовлена бути з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь покриту латунню, магнітну сталь, мідь, мідно-нікелевий сплав, срібло чи алюміній, то це вже буде пробна монета, яка виготовлялася на лю-, на монетному дворі, відома лише в кількох екземплярах. Ціна такої монети буде стартувати від десяти тисяч гривень в залежності від стану збереження та зацікавленості колекціонерів, і скільки відомо таких екземплярів по проходах на аукціонах. Наступне, на що ми звертаємо увагу, на те, чи магнітна монета, чи ні, перевіряємо її за допомогою магніта. Стандартні двадцять п'ять копійок, незалежності від будь-якого штампу аверсу та реверсу, вони виготовлені з латуні. Латунь є немагнітним металом, тому якщо ви знайдете монету, яка прилипає до магніта, це буде цінна монета. Ціна від восьми тисяч гривень. Якщо ж монета до магніта не прилипає, це буде звичайна монета, тоді ми орієнтуємося по аверсові та реверсові гурту і визначаємо її штамп, і так дізнаємося цінність даної монети. Третє, на що ми звертаємо увагу, це на гурт монети. Звичайний гурт, він секторально рифлений, тобто вісім кругів насічки по всьому колу монети. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме гурт гладкий, тобто насічки будуть відсутні і по гурту буде просто пусто, то це буде уже цінна монета, ціна від дванадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є один нюанс. Головне, щоб гурт був такий, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не такий, який сточений механічно. Якщо ж гурт сточений механічно, це вже ніякої цінності монета не має і не підлягає колекціонуванню. Ціна буде складати рівно свій номінал двадцять п'ять копійок. Як відрізнити гурт механічний, той що сточений та той, що не пройшов гуртильне кільце? Все дуже просто. Визначається за допомогою лупи. Якщо він сточений механічно, монета вже втратить кілька грам у своїй вазі та буде гурт нерівний. Саме на цьому ми повинні звернути увагу. Четверте, на що ми звертаємо увагу, це обов'язково на відношення аверсу до реверсу. Стандартне відношення аверсу до реверсу дорівнює нуль градусів. Але якщо при повороті та переборі монет ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу з поворотом на тридцять градусів, ціна такої монети буде складати уже від ста гривень за один екземпляр зі штампом два А М двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. До тридцяти градусів ми уваги не звертаємо, так як це відхилення є в межах норми та не вважається колекційною монетою. З поворотом на дев'яносто градусів ціна монети складає вже шістсот гривень. З поворотом на сто вісімдесят, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року будуть коштувати від тисячі двохсот гривень за один екземпляр. Саме такі особливості має дана монета. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року два А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості має кожна монета. І як завжди в кінці відео розкажу, як я швидко визначаю штамп по каталогу І Т К, зокрема два А М. Як завжди, розпочинаємо з аверса даної монети. Основну увагу ми звертаємо на тризуб. І повинні бачити, що зуб тризуба, він гострий та тонкий. В принципі, ніякої більшої особливості по аверсу ми не визначаємо для себе. Що ж до реверса, то ми бачимо, що в грі номер два ягоди вони крупні і присутній тупоугольний трикутник. В грі номер п'ять ягода знаходиться по біля стійки букви П. Саме це нам говоритиме про те, що перед нами штамп А. В народі дану монету, хочу додати, називають перепутка, адже тут аверс луганський, а реверс італійський. Існує монета, яка навпаки має аверс італійський, а реверс луганський. Це відео ви можете переглянути в попередніх відео на YouTube каналі. Якщо залишились запитання, задавайте. Якщо ви маєте монети України, присилайте їх на оцінку, з радістю допоможу та оціню ваші монети. Номер знаходиться в шапці профіля. Якщо ви хочете продати монети, пропонуйте в особисті повідомлення. І на цьому буду закінчувати своє відео.